Усім привіт, мої зайки! Сьогодні я відповідаю на ваші запитання, які ви задавали мені через бот. Я минулого року відповідала вже, ви бачили минулого року відео перше. Це було, мабуть, місяць назад, я пам'ятаю це так. Але це було до операції моєї другої операції. Далі я відповідаю цьому році на ваші запитання. Із першого січня, по таке там дату число, і почнемо. Як твої справи? Мої справи все добре. Бот. Як ти відмітил, відмічала Новий рік? Это вообще было ужас. Это было жах. Просто нас на Новий рік, тридцять першого на перше січня, вимкнули світло, але не дуже хотіла Новий рік відмічати. Привіт, як справи? Привіт, в мене все добре. Ось що робиш? Я сиджу. Ну, це така, понятно. Яка твоя мрія? Е, Моя мрія а, заработати гроші на iPhone чотирнадцять Pro Max. Мы, короче, с мамой, короче, поговорили, що мені на день народження дарять мені гроші, а ми за ці гроші купляємо мені новий телефончик. Как моему уже телефону два роки, поэтому переходіть в мой телеграм-канал, в шапке профиля або в описании. Так, тут ще. Так, якого числа будеш їхати до Києва? Я вже була у Києві. Їхала до Києва двадцять шостого січня дві тисячі двадцять шостий рік. Так, ви поняли, що по глазу, вот, по глазу він уже оперирован, поэтому ми вже двадцять восьмого числа будемо їхати знову до Києва. Так. Тут ще хороші тупі питання задають, так. Кого любить... А, ні. Скільки тобі років? Мені сімнадцять, в квітні місяці буде вісімнадцять. Так. Який ти курс? Я на курсі другому і одинадцятий клас. Ого, почти, получается, одинадцятий клас. Хто твоя Л П? Моя Л П Діана. Получается, ми зараз не так рідко общаємося, бо ми не ходимо в училище. Как у нас В, по графіку світло вимикають і нам дають на нас з дванадцятого січня посадили на дистанційне навчання. Як на вулиці вже як нас, ну, получается, вся Україна, ну, не вся, думаю, ну, я не знаю, чи вся Україна сидять на дистанційному навчання, бо у нас на вулиці холодно, холодно, трив- графік світла вимикають, поэтому ми сидимо на дистанційне навчання. Так. Коли тобі будуть робити операцію? Мені вже робили операцію вівторок. Було двадцять сьомого січня. Я хочу вам рекомендувати, я можливості, коли в мене не буде нікого вдома. двадцятого вересня. Ми приїхали дев'ятнадцятого, мені зробили діагностику двадцятого вересня в прошлому минулому році. Это вообще был кайф. Я, короче, видео для вас не снимала, по-моему, три месяца. Або больше. Короче, это... Мені через два місяці буде <laughs> вісімнадцять років. Років я <laughs> просто в шоці. Я не знаю, короче, як це вам розказувати, але я вам зараз <laughs> просто буду зайду зараз, именно зайду зараз і <laughs> расскажу. Это, это кайф. У меня, короче, на ютубе двести пятьдесят один подписчиков, поэтому я не знаю, сколько я могу. Я, короче, вам літом снимала еще. Да, три месяца не снимала вам видео. У нас відбій повітряної тривоги в нашій області. І, получается, я не снимала вам видео три месяца тому. Просто. Я коли почала YouTube канал знімати на канал, то в мене вже, то я, я знімала для вас п'ять місяців тому, коли я вже почала перше відео на російській мові я знімала просто. Я, короче, <laughs> зараз я вам покажу мій телеграм-канал. Зараз я через планшет. І, получается, ви должны підписатися на мій телеграм-канал, який должен бути в описании. В описании я е, буду міняти, бо тому що у нас немає часу, бо у мене зараз е, вимикають світло по графіку. І я вам рекомендую підписатися на мій телеграм. Отак. Ось мій назв... Ось названня. Ось названня. О, короче, я вам зараз в, в описании напишу, бо все равно я буду там что делать. Так, в общем, я, короче, думала, що йому таке розказати, що я зараз на Получается, я не знаю, короче, як вам знімати відео, просто понятно, що у нас немає часу, у нас вимикають світло. Так я рідко е, виходжу на Телеграм, короче, ну, так рідко вже не заходжу, бо немає, короче, у нас часу. Але зрозумійте, що у нас то проблема з інтернетом, то проблема з, ну, тем более телефон быстро разряжается. Я не встигаю вам зняти відос. Ну, відео, то есть. Поэтому я не знаю, як название. А, я ще рекомендую підписатися на мій Інстаграм і Тікток. Тікток я знімаю на п'ятдесят на п'ятдесят, але як я не можу понять, що в мене проблема. Я сижу, типа, не в ТикТоке я не редко сижу, но так и получается просто. Ну, зараз я не знаю, попробую вам снять видео, просто, ну, это невозможно. Раз. Вот. Усім. Усім папа, мої зайки.